Біла фіга. Сорт, який ніколи мене не підводить. Для Прикарпаття це один з кращих сортів інжиру. Достигає він, перші плоди його дозрівають приблизно у середині серпня, але найбільший урожай у вересні місяці. І якщо теплий жовтень, тоді дуже гарне і рясне дозрівання плодів. Передувало гарному достиганню плодів зелені операції, які я проводив на кущі. На кожній гілоці я залишав по кілька плодиків, решту все видаляв і робив чеканку. Кущ має бути не загущений, проріджений, гарно освітлюватись сонцем. Цього року літо було спекотне, але вересень дощовий. І саме у вересні, коли мали достигати масово плоди, вони притормозились. Ночі стали холодними, і це трохи зупинило достигання інжиру. Якщо буде закінчення вересня теплим і жовтень, то, можливо, і всі плодики, які я залишив, достигнуть. Плоди досить солоденькі, із ніжною світло-рожевою м'якоттю, дуже гарної цукристості. Пробуємо плодик. Дуже смачненький, з'їдається разом з шкірочкою. Сорт, який заслуговує на увагу. Якщо вчасно не зібрати урожай інжиру, плоди, які залишаються, починають підгнивати, тим більше, що дуже багато вологи, і його поїдають мурашки, комахи. З цього плодика вже зробилась винна ягода, справжня винна ягода. Ми його зараз розірвемо, їсти не будемо його вже, але, як бачите, він вже перезрів. Потрібно вчасно зривати плоди інжиру. Ну, все-таки спробую.
Солодкий, але вже відчувається така винна кислинка. Друга назва інжиру – винна ягода. І ця ягода саме і була винна. Біла фіга – один з кращих сортів в моєму інжирному саду. Кожна гілочка має 2-3 плодики, і плоди починають достигати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, замовляйте саджанці. До речі, саджанці цього року досить гарні в шкілці. Так що всі, хто бажає, можете писати, телефонувати. Дякую всім за перегляд.